Друзі, вітаю! Вже скоро буде доба, як росіяни мовчать і офіційні особи не коментують пропозицію України та Штатів щодо тридцятиденного перемир'я. Здавалось би, проста річ, підходить, не підходить, з Віткоффом зустрічатись не хочуть, він там сидить в готелі, вже випив весь чай і, можливо, навіть не тільки. Ну от, а росіяни поки що на зустріч його не кличуть. Завтра вже з Трампом, зі... Ні, післязавтра вже з Трампом зізвонюватися, а в них ніякої інформації немає. Рубіо каже, що території, поступки територіями підтверджує інсайт, про який я вам казав, що Україна сказала, що це червона лінія. Рубіо каже, ні, те поступки з української території ми не обговорювали. От, а, але каже, що гарантія про рідкоземи може й не, не бути. Типу, підпишете рідкоземи, але це не гарантія безпеки. Тому треба ще <laughs> два рази подумати, чи треба, чи не треба. Зеленський дав велику присуху, типу, розповів, власне, все, що він думає про вчора. От, сказав, коли будуть вибори, сказав, які червоні лінії. Одним словом, президент теж сказав своє слово. Туск поїхав в Туреччину говорити про перемир'я в Україні, хочуть допомогти наші сусіди нам. А Volkswagen на своїх заводах буде робити не Volkswagen, Golf, Passat, Touareg чи Tiguan, а будуть робити танки, тому що розуміють російську загрозу. Давайте все це проаналізуємо. Є різні заяви від Блумберга, від е, цього, від Ройтерса. Одні кажуть, що зірвуть, другі, що погодяться. Ну і плюс з'явилася інформація в російських телеграм-каналах, що Гіркін, він же Стрілков, потвора, яка допомагала окуповувати Донбас, яка грала роль типу сепаратиста, хоча був засланим російським якраз таки військовим, пішов з життя, пише, що добровільно. Сам не сам, <laughs> відповідь інша, але в нього буде багато часу, щоб слухати концерти Кобзона. Путін позбувається ще одного свого ворога, який так чесно і вірно, як справжній раб, служив, е, служив Путіну, але, як зазвичай, це в таких рабських царствах і буває, тих, хто найбільше служить, тим голову і відкручує. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну інформацію, якщо хочете мати оперативну аналітику з переговорного треку. Зараз це найважливіше питання. Нема жодного важливого питання ні в Раді, ні в Кабміні. Зараз найголовніше – це збереження державності. Ось це головне питання. Хочете бути першим – підпишіться і порекомендуйте своїм близьким. А я зараз вам все розповім.
А, до речі, ще й китайці на нашу сторону стали. Цікаво буде. Підписуйтесь, а я почну з Зеленського. А що сказав президент? Каже, що військове командування України в Курській області намагається зберегти максимум життів українських воїнів. Подивіться попереднє відео, там був інсайт, що насправді відбувається. Україна погодилась на ідею США про тридцятиденне припинення вогню для того, щоб не підігрувати твердженням про небажання миру. Це правда, і знову ж таки, щоб показати, що миру хоче Україна, а не хоче Росія. Україна ніколи не буде визнавати окуповані території російськими, це головна червона лінія. Вибори в Україні пройдуть після закінчення війни та скасування воєнного стану. Ніхто їх відтерміновувати не буде. А інсайт наступний: в Офісі президента сказали готуватися, а що будемо робити, два сценарії, якщо військовий стан не продовжимо в травні або продовжимо тільки на місяць. І тут, якщо з Трампом все добре і Путін готовий на перемир'я, вибори, щоб переобратись, і навпаки, якщо з Трампом все погано, він каже, приймайте путінські умови, Путін підніме ставки, але ви все рівно з цим погоджуєтесь, а якщо не погодитесь, ти нелегітимний, я хочу тебе прибрати. Е, то, щоб не було ось цього «ти нелегітимний», теж пропрацьовують рішення швиденько переобрати Зеленського. Ось такі два сценарії лежать на столі. А, тому, коли президент каже, що виборів не буде і допоки буде воєнний стан, він щирий в цьому. Але от питання, наскільки його продовжать і чи продовжать, якраз залежить від, скажімо так, переговорного процесу, скажу м'яко. Далі, в питання гарантій безпеки для України у разі паузи в війні було предметом перемовин із США, але детальне обговорення буде пізніше. Якщо Росія відмовиться від пропозицій, вироблених під час переговорів в Саудівській Аравії, Сполучені Штати підуть на сильні кроки. Які саме сильні кроки? Це санкції, ракети для України чи, наприклад, якісь інші речі, не повідомляється. Повідомляється тільки польське Міністерство оборони і закордонних справ кажуть, що да, для України все дали. Навіть мої джерела кажуть, що можливо, навіть все й не зупиняли. Зараз трошки безлад на базах і складах в Польщі, тому що дуже багато всього потекло. Ну от, треба все відменеджерити, тому поляки максимально швидко все намагаються віддати в Україну, щоб пришвидшити час постачання в Україну. От, а, деталей поки що не знаємо, каже президент, але говоримо про санкції і санкційні дії та посилення України. Ну, трошки не про що. Україна готова до підписання рамкової угоди США про рідкоземи, каже Зеленський. А Рубіо каже, що рідкоземи не означають ніяких гарантій.
Ну, скажімо так, може трошки потягнути часу до вересня, подивимося, <laughs> може пограємось. Ну, але зараз важливо не втратити цю позитивну ноту із Трампом, дати можливість і естафету паличку Путіну, щоб вони побули негативними персонажами і на цій хвилі укріпитися. Ну, а кажуть, що зараз в Росії почали задумуватись, а чи не розіграв Зеленський з Трампом спектакль, що вони типу посварення, а насправді вони грають в чотири роки і хочуть Путіна загнати в глухий кут. Ну, в конспірології тоне Москва. Зараз я пройдемося, бо Reuters і Bloomberg пишуть кардинально різні речі. От, завершуючи пресуху Зеленського, сам Зеленський, президент, сказав, що ніяких секретів за лаштунками переговорів немає. А ви знаєте, що коли політики кажуть, що на митниці не крадуть, то що? Ну, от так само тут. Ніяких секретів за лаштунками немає. Ну, зрозуміли, типу, весь прес-реліз вліз в три хвилини сюжету, а переговори йшли десять годин. Ну, я вірю, наприклад, що ніяких секретів перед українцями немає. Ну, ну просто сиділи, їли, може, обідали довго, знову ж таки. Це Саудівська Аравія, там якийсь халяльний баранчик пожарили, сиділи, кебабчик їли, типу, там кока-колою запивали, типу, може, кальян курили, не знаю. Ну, десять годин можна нормально хлопцям посидіти, потусити, щось поспілкуватися. Типу, ну, чому ні? Ну, от. А, власне, Блумберг виходить з такою новиною і каже, що а, росіяни, скажімо так, відкидають компроміси, хочуть підняти ставки, але в цілому на переговори е, готові. Типу, можуть іти, е, просто піднімуть ставки, покажуть, що вони хочуть більше, Трамп буде тиснути на Зеленського і, в принципі, на чомусь можуть зійтися. Зовсім інакше, а Блумберг, знову ж таки, ці інсайди джерела бере з Кремля, точно так же, як і Reuters. А Reuters каже, та ні, Путіну це неприйнятні історії, йому це взагалі не цікаво, як це так? Захарова теж більше на стороні Ройтерса, чим Блумберга, хоча, знову ж таки, без Кремля вони б ці новини не зробили, ні одні, ні інші. От, і вони кажуть, що, знаєте, не слухайте, значить, закордонну пресу українську, всі головні новини будуть із Москви. Типу, Москва буде супер давати рішення, чекайте, ждіть. Ну, що, що робити? Чекаємо, ждемо. Трамп сказав, ждіть, не стріляйте, сильно їх не бийте. От, хоча і теж на всякий випадок ніхто відступати не збирається. Депутат Костенко каже, що ми знаходимося в Суджі і повного виходу немає. Далі, Туск поїхав до Туреччини, щоб переговорити загалом про цей переговорний трек, щоб поговорити про все. От, або, знову ж таки, він каже, і Туреччина, і Україна, і Польща зацікавлені в довготривалому мирі. Обидві сторони хочуть, щоб все було стабільно, Україна була сильна, тому хочуть домовитися про, можливо, навіть миротворців. Польща не хоче, а Туреччина начебто готова. Ну і загалом про а, ситуацію в регіоні. Хочуть це дуже сильно обговорити. Це перша річ. Друга, поляки дійсно підтверджують на різних рівнях, що все пішло більше. І американці кажуть, що зі спутника Максар теж почала надходити в Україну інформація. Це насправді дуже гарна історія, тому що росіяни кажуть по Блумбергу, що головною умовою Путіна буде, ну, зрозуміло, що поступки українських територій, на що українці йому скажуть ввічливо українське ні. Ну от, а друге, це щоб Штати нас не озброювали. І тут Трамп на шпагаті, можна це навіть подивитися наочно, бо Україна каже, так, ми готові на цю перемир'я заморозку, але дай гарантії зброю і розвіддані. А росіяни кажуть, да, все, тільки не давай гарантії зброю і розвіддані. Ну, вже не сходиться, ну, але подивимось. Блумберг каже, що все-таки будуть намагатись погоджуватись, піднімаючи ставки. Ну, наша задача ці ставки понижувати. Ну і Рубіо підтверджує, що про поступки українською територією ніхто не говорив. Що цікаве сталося за ці дні, поки українці з американцями вели переговори про Росію? Є історія про те, що іде наступна річ. Іде Китай, приїжджає в Україну, і Китай в Україні е, знімає сюжет на Харківщині і покаже, як класно працює українська армія, як класно українці б'ють, е, як класно українці б'ють цих росіян, і цим самим передає непоганий привіт Росії. Дивіться, ми можемо й Україні допомагати. Якщо ви думаєте, що ви з Трампом там собі все порішаєте і українців кинете, і у вас все буде добре, то ні, у вас все не буде добре. І у вас все не буде супер. І не треба думати, що ви українців переступите, і у вас все буде так, як ви захочете. Китай відправив натяк. Американці почали вже в наших політиків питати, це ви нам, це ви вже до них побігли? Ми кажемо, ні-ні-ні, ми тут ні до чого. Китайці прислали своє телебачення, потім показали на триста мільйонів китайців. Ну от, ну але головна задача, що побачив один китаєць, звати нього Путін. В бункері там подивився, і вони меседж відправили, що будете е, сильно розумні, ми поможемо Україні. Тобто китайці кажуть, що Росію до Трампа не відпускають і будуть за всім цим слідкувати.
Ось така історія. Китай непогано зараз зіграв, показав росіянам, що вони за ними слідкують і поки що ну, ні в які союзи з Трампом їх не пускають. Більше того, підтримують європейці, щоб вони були в переговорах по Україні. Бачите, Китай не проти стабільного миру і російського програшу, тому що Китай Росію бачить своєю економічною колонією, звідки він вивозить дешеві ресурси – газ, нафту, ліс і вугілля. Ну і ще деревину для того, щоб кожного дня смакувати одноразовими китайськими паличками смачну китайську їжу. Тому вирубують російську Сибір, просто щоб кожен день півтора мільярда могло поїсти. Ну, як мінімум три рази в день. Стармер назвав визначним е, проривом перемовини України США у Джидді. Коментуючи підсумки переговорів, британський прем'єр привітав президентів Трампа і Зеленського з цим визначним проривом. Важливий момент для миру в Україні. Тепер нам усім потрібно подвоїти наші зусилля, щоб якнайшвидше досягти тривалого надійного миру. Стармер додав, що м'яч на російській стороні поля і що тепер Р Ф також повинна погодитись на припинення вогню і припинення бойових дій. Цієї суботи я скликаю лідерів, щоб обговорити наступні кроки. Ми готові до допомоги покласти край цій війні в справедливий і постійний спосіб, який дозволить Україні насолоджуватися свободою. Це каже Стармер. А вчора відбулася розмова очільників Ц Р У та російської зовнішньої розвідки. Говорили по телефону. Зрозуміло, що Редкліф і Наришкін готують розмову двох президентів. Зрозуміло, що вони двоє готують можливість якраз таки комунікації на найвищому рівні. Ну і підводять підсумки, власне, проведених переговорів України та Сполучених Штатів. Тим часом європейські акції відреагували на згоду України на тридцятиденне перемир'я. І ми зараз бачимо, що <laughs> Європа на це все реагує. От, а, ну, а власне, в Німеччині Volkswagen кажуть, слухайте, у нас тут криза, китайцям поки що заводи продавати не будемо, але будемо робити танки для того, щоб бити росіян, які думають, що вхватили Бога за бороду, але ні, ми їм всім покажемо. Ну і ще з'явилась преса, що начебто Келлог вилетів з переговорів, що він то займається європейськими лідерами, але в цілому а, трек, який займається Україною, йому вже не належить. Що зараз більше буде Волц, Рубіо, Віткоф, а Келлога відсунули.
Пам'ятаєте, я вам вчора казав, що казали, що це все його план, що він там все зробив, придумав. Ні, кажуть, що його відсунули. Можливо, в тому числі і через Росію, тому що Келлог намагався непогано ставитись до України. Хоча не знаю, деякі наші чиновники, які він клав компромат на них на стіл, так не думають. Е, ну, знову ж таки, я не думаю, що Келлог найголовніша людина і що він все визначав, але точно знаю, що зараз дійсно м'яч на стороні Росії. Росія не може згребстись на якусь конкретну відповідь, заміряють, що всередині говорять, знімають з гри цих Гіркіних, знову ж таки, якщо підтвердиться. От. Ну і, власне, готують підвищення ставок по Блумбергу, а по Ройтерсу, навпаки, готують відмову. Напишіть, будь ласка, свою думку. Погодиться Путін на тридцятиденну заморозку і подальший рух чи ні? Напишіть в коментарях. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.